Ви довіряєте нетрадиційним методам лікування? Йдеться не про відвари з трав чи медові маски. У наступному сюжеті ми покажемо вам, як за допомогою лише спритності рук можна полегшити біль сотням людей. Принаймні так стверджують пацієнти пана Юрія з Запоріжжя. Чоловік критикує офіційну медицину і переконує, від усіх недуг може позбавити без жодної краплі крові. Діалог, точніше, дебати лікаря-практика і народного цілителя в нашому наступному сюжеті.
Околиця Запоріжжя. Непримітна старенька хрущовка. Тут зібралися люди, які більше не вірять в офіційну медицину. Колись кожен їхній рух супроводжувався гримасою болю, а сьогодні посміхаються. Вишикувалися у чергу і чекають прийому. Лікар чаклує просто в одній із квартир п'ятиповерхівки. Знайомтеся, Юрій Штевко.
И приносят, и приводят, и на колясках, и маленьких детей, которые недвижимые.
В далекому вісімдесят шостому тоді ще травматолог Юрій Михайлович навіть на думці не мав створювати свій метод лікування. Але власні принципи взяли гору. Каже, не міг більше миритися з канонами офіційної медицини, що, на його думку, цілком хибні.
Они только э, обосновываются на операциях, подведение к операциям. Как будто бы Господь Бог нас создал, чтобы у двадцать первом веке кто-то у нас у живом организме ковырялся.
Ми не боги, відповідає цілителю практикуючий столичний хірург Віктор Сидоренко. Але без скальпелю мільйони людей були б приреченими. Зокрема, і він сам.
Я оперований сам на хребті двічі вже. І я вважаю, що без операції я не міг би стати абсолютно повноцінною людиною, яка оперує стільки, скільки треба, яка працює стільки, скільки треба, яка у вільний час їздить на мотоциклі, яка веде абсолютно активний спосіб життя без усяких обмежень.
На думку запорізького цілителя, різати живу плоть можна лише у крайньому разі.
Например, нематочная беременность, пропадная язва и аппендицит. Вот эти три операции — это вынужденные. Остальные операции, кроме там, ну, авария или что, они не должны быть.
Та ділиться власним досвідом. Щодня хтось із пацієнтів промовляє в його імпровізованому кабінеті сакраментальну фразу. В лікарні говорили лише операція.
С детства меня спина беспокоила. Как-то, ну, особо на это внимание сначала не обращала, а с годом все больше, больше. Сказали мне, что у меня две межпозвоночные грыжи. Одна шесть миллиметров была, а другая одиннадцать.
Чувствовала я себя, конечно, вообще ужасно. Э, э, ко всему тому, что у меня болела спина, э, у меня начала болеть нога.
Вже готувалася до операції, розповідає Оксана, коли зважилася скористатися останнім шансом.
И я вот решилась приехать к нему, э, потому как тоже уже была немного наслышана о нем, говорили, что помогал людям, да. И вот я прошла у него э, десять курсов, десять сеансов, пролечилась. Нога не сразу э, перестала болеть, постепенно отпускала.
Я завжди згадую м- радянський фільм «Подкидыш». Пам'ятаєте, коли Раневська дівчинці каже: «Девочка, ти хочеш поїхати з нами на дачу или хочеш, щоб тебе оторвали голову?» Дівчинка: «Да, конечно, я хочу з вами їхати на дачу». Безумовно, будь-яка людина, якщо їй сказати, тебе необхідно оперувати, або тобі зробимо три-чотири масажі, що ти вибереш? Безумовно, масаж.
Хірург з багаторічним досвідом переконаний, Оксані лише тимчасово полегшили біль. Сама ж причина нікуди не зникла. Хай там як, а жінку результат цілком влаштовує.
Я забыла даже, что у меня была такая проблема. Огромное спасибо. Вот привезла своего сына, чтобы он посмотрел, тоже у него тоже иногда спина побаливает.
Світлана колись привела на прийом дочку. Дівчина мала неабияке викривлення хребта.
Официальная медицина нам не помогла. И сотрудница на работе мне дала статью о Юрии Михайловиче в газете. И мы с моей Таней приехали сюда к нему на прием.
Уже деваться им некуда, и они обращаются ко мне как к народному целителю. Потому что там помощи никакой не оказано, даже еще данными медикаментозой хуже сделали.
Жінка пригадує, сама не вірила, що результат виявиться таким. Донечка почала одужувати. Тоді на прийом записалася і сама Світлана.
У меня были большие смещения в шейном отделе. Из-за этого у меня были сильные головные боли, на, особенно на перемену погоды, вот на дождь, снег, даже когда меняется на тепло. По мне сотрудники сверяли прогноз погоды. После вот первых десяти сеансов перестала болеть голова. И она у меня вообще не болит ни на перемену погоды, ни когда я даже перенервничаю.
Я думаю, що тут є якісь елементи психологічного впливу. Я думаю, що це людина досить харизматична, яка в бесіді може переконати свого співрозмовника в тому, що саме це йому допомогло.
Однак сам Юрій переконаний, дива творить його особливий підхід до лікування хвороб. В основі методу запорізького цілителя здоров'я хребта. Саме від стану нашої спини залежить функціонування всього організму.
Эпилепсия, рассеянный блуждающий склероз, Паркинсона, инсульты, инфаркты. Это все от позвонка. Это же центральная нервная система, центральный распределитель нервов.
Його візаві від офіційної медицини відповідає: метод далеко не новий.
Ще й Павлов казав, що е, всі хвороби від нервів, і е, в Радянському Союзі академік Павлов і професор Биков, вони розвивали так звану теорію нервізму, і тоді був трошки ухил е, в сторону неврологічного походження всіх хвороб. Але запам'ятайте, що ні епілепсію, ні інсульт, якісь наслідки інсульта дійсно можна лікувати е, за допомогою масажу, і офіційна медицина їх лікує. Якісь наслідки епілепсії можна лікувати, але на причину виникнення масаж ніяким чином вплинути не може.
Чия правда? З одного боку, аргументовані та логічні докази поважного київського медика. З іншого – пацієнти народного лікаря, які в один голос твердять: «Штивко – месія».
Он мне сделал десять сеансов. Я практически встал на ноги.
Буквально после второго сеанса уже не, не узнать себя стало. Спина прошла, просто ходить стало легче.
Колишній травматолог, а нині затятий супротивник звичних медпроцедур, решту життя планує присвятити зціленню людей і пропаганді власного погляду на роботу нашого організму. Цей метод, швидше за все, і надалі піддаватимуть сумніву лікарі від офіційної медицини.
Спочатку зверніться до лікаря офіційної медицини. Якщо вона скаже, що ми вам допомогти не можемо, тоді, будь ласка, звертайтесь до, до цієї людини, нехай він масажі, травки і так далі.
Конфлікт народної і офіційної медицини виник не вчора. І ми припускаємо, що вичерпається він не скоро. Але для пацієнтів така суперечка свідчить про певну конкуренцію за їхню увагу. Тож, можна сказати, людям це на користь. Хай ескулапи змагаються. Головне, щоб пам'ятали про старого доброго Гіппократа, аби не зашкодити.